Доброго дня! Тема уроку «Хто прославив Запорозьку Січ?». Пригадайте, що повинен уміти та знати справжній козак? Розгляньте фрагменти репродукцій картин. Перша – це Ілля Рєпін «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Друга – народна картина «Козак Мамай». Які риси характеру, на вашу думку, притаманні зображеним козакам? Козаками було створено українську державу. Очолив її гетьман Богдан Хмельницький. Він мав гарну освіту, добре знав військову справу, іноземні мови, був управним дипломатом. Козацькою столицею за його часів було місто Чигирин, що на Черкащині. В інших містах за головних були козацькі полковники. В історії козацтва чимало імен, відомих не лише на батьківщині, а й далеко за її межами. Одним із них був полковник Іван Сірко. Іван Сірко гетьманував у Запорозькій Січі в період з 1659 по 1680 рік. До Січі хлопець потрапив у 13 років. Він добре навчався і став досвідченим у військових справах, відважним і рішучим у боях. І донині збереглося багато козацьких пісень, дум, народних легенд про відвагу гетьманів і полководців. Івана Сірка, Івана Богуна, Данило Нечая. Одним з улюблених художніх образів був козак Мамай, який уособлював силу духу, волелюбність, миролюбний характер нашого народу. Українці любили малювати козаків Мамаїв скрізь – на полотнах, стінах хат, дверях і віконницях, посуді. До нашого часу збереглося чимало творів архітектури і живопису, створених на замовлення козацької старшини. Зокрема, гетьман Іван Мазепа власним коштом збудував понад 20 соборів і церков. За його часів в архітектурі виник особливий стиль – українське бароко, рисами якого є урочистість і пишність. Водночас було відбудовано та надано барокових рис давнім київським храмам – Софії Київській і Михайлівському Золотоверхому собору.
Козакам було створено одну з перших у Європі конституцію, закон за яким усі люди визнавалися вільними. У 1710 році гетьман Пилип Орлик підписав конституцію, яка чітко описувала систему влади, розподіляла права і обов'язки гетьмана та козацької ради. Слід зазначити, що у Сполучених Штатах Америки Конституція з'явилася лише за 70 років. Запам'ятайте й поясніть зміст прислів'їв про козацьке життя. Козацькому роду нема переводу. Степ та воля – козацька доля. Козак журби не має, з біди не заплаче. Походження козацьких прізвищ. Величезна кількість сучасних українських прізвищ кувалась у горнилі Запорозької Січі. Саме тут вперше виникла потреба офіційної реєстрації великого числа козаків на Запорозькій Січі, де появлялось безліч втікачів з усієї України. В ті часи існував звичай надавати їм нові прізвища, щоб втікачів не могли розшукати їх власники. Та й козацтво з Гетьманщини, які перебували на Січі на цей час, змінювали свої прізвища на прізвиська. У козацьких реєстрах, складених після Зборівської угоди 1649 році, прізвищеві назви на «енко», наприклад, Голопупенко, Дубогризенко, Петренко, Василенко, Короцюпенко, мають абсолютну кількісну перевагу над всіма іншими. Наприклад, у реєстрі Київського полку 1650 року найменування прізвищ на «енко» становлять 60% від усього складу прізвищевих назв. За прізвищем, наданим на Січі, можна було дізнатися про поширені на Україні ремесла, промисли та про характер військової, торговельної діяльності, чим саме займалися прибульці. Наприклад, Сердюк, гетьманський охоронець, пушкар, гармаш, гарматій, козаки, які обслуговували або виготовляли цей вид зброї, Соломаха, Тетеря, прізвище, яке походить від назви страви, яку козаки вживали майже кожний день. Інші прізвища – це такі як Хорунжий, Сотник, Компанієць, Гардовий, Крамар, Канторій, Стаднюк, Скляр, Салово, Стороженко, Мельниченко, Порохня, Тягнишкіра, Дігтяр, Стельмах, Попович, Крамар відносяться в основному до роду занять, які виконував козак.
За козаком закріплювалась назва місцевості або міста, села, звідки прибув втікач: Галицький, Кальміуський, Кодацький, Чигиринський, Лебединець, Миргородський, Прилуцький, Полтавський, Чугуєвець, Поліщук, Волошко, Волошин. Також ми можемо наочно переконатися в широких міжнародних зв'язках та в інтернаціоналізмі Запорозької Січі, де збиралися представників різних наших народностей, і багато козаків одержували такі прізвища, як Лях, Полулях, Гуржій, Сербин, Литвин, Вірменко, Циганенко, Турчин, Гуцул. Значну групу прізвищ складають такі, в яких закладена характеристика особливостей зовнішнього вигляду, вдачі, властивостей, поведінки запорозьких козаків. Спостерігалось найбільше типове промислове, що впадало в очі. Для його визначення вишукувалось найвлучніше слово, яке змальовувало зовнішній чи внутрішній портрет особистості. Це такі прізвища, як Головатий, Головко, Чуб, Зуб, Носань, Носенко, Губа, Губенко, Шрам, Шраменко, Горбоніс, Сухий, Сухина, Лантух, Рябко, Стражак, Білий, Білан, Слинько, Легкоступ, Побігайло, Прохватило, Циподрига, Свистун, Швидкий, Покотило, Холодний, Гарячий, Солодкий, Гаркуша, Круть, Хижняк, Косач, Хмара та багато інших. Помічаючи схожість з якоюсь рисою представників фауни і флори, особисто птахів, запорозькі козаки давали такі прізвища своїм товаришам: Сич, сова, сорока, синиця, ворона, снігур, голуб, горобець, лелека, селезень, кулик, шпак, чайка, соболь, шкапа. Запорожці іноді надавали іронічні прізвища, які надавали не справжню ознаку, а її протилежність. Малютою, малюком називали високу людину, а махинею – невеличкого зросту. Пори року, дні тижня, як прізвища надавались тим втікачам, які появлялися в певний проміжок часу, що закарбувалося в їх пам'яті. Це такі прізвища, як Зима, Засуха, Понеділок, Субота, Джерелом. Прізвищ також був і одяг, свита, кирея, жупан, столата. Козацькі прізвища, утворені від імен, також становлять значну групу: Даниленко, Василенко, Василевич, Клименко, Петренко, Павленко, Гавриленко, Мусієнко, Охріменко, Овсієнко та багато інших. Дякую за увагу.